Друзі, усім привіт! Давненько не було відео на моєму каналі. Чесно кажучи, просто не хочеться викладати якийсь шлак, хочеться давати дійсно хорошу інформацію, яка буде людям цікава, а не для того, щоб аби виложити якесь відео, щоб були перегляди на каналі. Коли є дійсно якась гарна інформація, я обов'язково знімаю відео і вам це показую. Тому вибачайте, що так довго не було відео, також є і проблеми зі світлом. Я думаю, це всіх торкнулося. Але в телеграмі я завжди стараюсь бути активним. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут багато є роздач. Наприклад, ось ця роздача дуже гарна. Роздача від банку Sense. Тут взагалі за 2 хвилинки можна отримати 150 гривень. Ну і ще плюс по 150 гривень за кожного друга, це взагалі халява. Я думаю, цим варто скористатися. Я вже не один раз виводив з цього банку, все чітко, чому б і ні. Також є різні підказки, різні роздачі, тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, так як не завжди є можливість знімати для вас відео. Отож, в цьому відео ми поговоримо про P2P торгівлю, але я не забув, в нас є конкурс. Зараз ми розіграємо по $5 на трьох учасників з останнього відео. Я не забув про цей конкурс, так що все буде чітко. Нажимаємо на це відео. Як бачимо, це відео набрало 37 коментарів. І давайте подивимось, хто в нас виграв. Все, що нам потрібно, це просто копіюємо посилання на це відео, копіюємо, йдемо в рандомайзер і вибираємо трьох переможців. Вставляємо лінк і нажимаємо Randomize. Ось перший наш переможець. Дякую за твою роботу. Перевіряємо. Ось такий в нас нік. Обов'язково треба бути підписаним на мій телеграм-канал. Переходимо в канал і шукаємо, чи є в нас така людина. Ось є в нас перший переможець, він підписаний на мій канал. І я тебе вітаю, Антоне, ти виграв $5. Давайте я тобі сразу в прямому ефірі напишу. Ось, друзі, написав я текст. Вітаю, ти переміг у конкурсі, дай свій PID від Binance і я відправлю $5. Копіюємо і відправляю. Вітаю цього чоловіка, йдемо далі. Закриваємо. І давайте шукати нового переможця. Ось наш новий переможець. Як завжди, дуже корисне та цікаве відео. Дякую вам. Саня Оліфір. Давайте будемо шукати. Переходимо в канал, підписники, шукаємо. Є в нас такий Саня Оліфір, чудово. І йому також пишемо таке ж повідомлення. Другого учасника ми привітали, і також $5 він отримає від мене, як тільки мені відпишеться. І тепер шукаємо третього переможця. Закриваємо. І хто в нас третій переможець? Ось такий в нас коментар, я його не зараховую, так як цей коментар складається просто із смайликів. А коментар повинен бути із смислом, тобто має бути якийсь текст. Так що вибачай, містер Гудмен, зараховую більш-менш нормальні коментарі. Закриваємо. Шукаємо знову третього переможця.
Ось такий в нас коментар. Супер бомбовсько круто. Вітаю Олександра. Копіюємо і перевіряємо. Переходимо в канал, підписники і шукаємо, чи є в нас такий підписник. Є в нас такий підписник, він є в моєму каналі, тому $5 він отримує. Пишемо. До речі, я з цим підписником вже спілкувався. Ось і є в нас 3 переможця, всім написав і обов'язково відправлю по $5. Хто не переміг, не переживайте, такі конкурси ми будемо ще проводити. Тепер переходимо до теми відео. Дивіться уважніше і погнали! І так, друзі, знайшов ось такий непоганий P2P бот. Це не кнопка бабло, але безкоштовно. Можна шукати спреди 1-2% дуже легко. Посилання на цей бот буде в моєму телеграм-каналі. На моєму каналі ви також заробите гроші. Отож, для початку вам потрібно настроїти цей бот, нажимаєте старт і ось тут є в нас меню. Нажимаємо це меню і потрібно всі ці поля заповнити. Тут 6 полів. Перше поле це мерчант. На жаль, на російській мові, але нічого. Обход ограничення Т+1. Хто знає Т+1, це коли блокують ваші кошти на сутку. Тут ви вибираєте, чи хочете ви обхід Т+1 чи ні. Звісно, якщо робити більше кругів, то нажимаємо, що обхід. Тобто так, нажимаємо і вибираємо, обходити цю блокировку чи ні. Я нажимаю так, але якщо нажати ні, можливо, і спред буде більший. Нажимаємо так, йдемо далі. Перше зробили, друге спосіб оплати для покупки. Нажимаємо, вибираємо банки, які нам потрібні. Я вибираю Монобанк і Приватбанк. Ну, поки що вистачить, треба все тестувати, але поки що два банки. Йдемо далі. Способи оплати для продажі. Беремо також Монобанк і Приватбанк. Ну і поки що все. Ну, давайте ще Абанк. Тут треба все тестувати, головне, що цей бот безкоштовний, і я думаю, варто ним погратися. Йдемо назад, ліміти на покупку і продажу. Нажимаємо і вводимо на покупку, наприклад, від 1000 до 20 тисяч, на продажу від 500 гривень до 20 тисяч. Давайте я так і скопіюю, такі ліміти мені в принципі підходять, чисто для тесту. Нажали. Установлено, виберіть следующий шаг. Йдемо далі, ліміти ми поставили. Далі вибираємо ось криптовалюти для покупки і криптовалюти для продажі. Нажимаємо. Раджу вибирати все, зловити більш-менш якийсь спред. Нажимаємо все. Окей. Криптовалюту для покупки ми вибрали. Далі йдемо в меню знову і криптовалюти для продажі. Тут також нажимаю все, щоб був більший вибір. Знову йдемо в меню, начебто все ми вибрали, і тепер нажимаємо «Найти оптимальний спред». Тобто бот буде нам шукати зв'язку. Нажали, збираються дані, треба почекати всього-навсього декілька секунд. Бот працює тільки з біржею Binance, це дуже добре, тому що там найбільша ліквідність. І ось, друзі, в нас є зв'язка на спред в 2%. Це чудовий спред. Звісно, це не такі гроші, як раніше ми заробляли, але все одно це круто. Як бачимо, що нам треба зробити? Купляємо USDT через Монобанк. Ціни по 40.12, 40.12, 40.13. Середня ціна по 40.12.
Далі що ми робимо? Міняємо USDT на BNB по курсу 300 доларів 30 центів і BNB продаємо по ціні 12 300. Давайте це все перевіримо. Йдемо на P2P і дивимося, який курс USDT через Монобанк. В Binance нажимаємо P2P торгівля. Далі вибираємо спосіб оплати Монобанк. І як бачимо, справді ціна в нас сама дешевша 40 гривень 12 копійок. І це як тейкер, тобто не потрібно створювати своє оголошення. В принципі, чудово, нажимаємо просто купити USDT і все. Тобто все сходиться, йдемо далі. Наприклад, купили ми USDT, міняємо USDT на BNB по ціні 300 доларів 30 центів. Вертаємось на спотову торгівлю і бачимо, що справді ми можемо купити по 300 доларів BNB. Якщо по ліміту, то можна і спробувати і дешевше купити. Тобто, справді це можна зробити. І далі ми на P2P продаємо BNB по ціні 12 300. Давайте подивимося. Йдемо в P2P, вибираємо BNB і продаємо через Приватбанк. Вибираємо Приватбанк. І справді є ось оголошення 12 300. Тобто, якщо ми тут по мейкеру зробимо оголошення і продамо, ми заробимо своїх 2%. Можна спробувати. Давайте я зроблю трішки інакше. Я куплю USDT через біржу Whitebit, тому як тут USDT коштує 39,91, тобто дешевше. Ну і тут чуть-чуть ми зекономимо. Звісно, чим більша сума, тим більше ми економимо. Ну, давайте на прикладі 20 тисяч гривень. Як ми знаємо, якщо поповняти через Монобанк, ми можемо Whitebit поповнити без комісії. Отже, що ми робимо? Нажимаємо баланси, загальний, вибираємо гривню і поповняємо. Бачимо, з Монобанка нульова комісія. Вибираємо кількість 20 тисяч, нажимаємо запит. Прописуємо свої дані і поповняємо рахунок. Через мобільний додаток ми підтверджуємо. І як бачимо, я рахунок поповнив на 20 тисяч гривень. Закриваємо. Давайте обновимо. І як бачимо, ось 20 тисяч гривень нараховані на основний баланс. Переходимо тепер перекази. З основного на торговий беремо всі, підтверджуємо. Тепер переходимо торгівля, спот, вибираємо USDT UA і ставимо ось по 39,91, максимум 500 доларів 58 центів. Купівля, підтверджуємо. Все, ордер ми виставили, тепер чекаємо, щоб він зайшов. Буквально 2 хвилинки я зачекав і мій ордер зайшов. Можна було, в принципі, виставити і дешевше, але це не суть. Як бачимо, ось історія ордерів. І бачимо, я купив по 39,91 36, 500 доларів 58 центів. Тепер йдемо в баланси, загальний. Ось мої долари, нажимаємо вивести, нажимаємо всі. Мережу вибираю BEP20. І як бачимо, що я отримаю 499 доларів 58 центів. Заповнимо цю суму, йдемо на Binance і беремо нашу адресу USDT. Fiat Spot. Ось у нас USDT, нажимаємо депозит. Мережу вибираємо також Binance Smart Chain BEP20. Нажали. Ось наша адреса, копіюємо, переходимо на Whitebit, вставляємо нашу адресу і нажимаємо запит на зняття коштів. Підтверджуємо.
І далі вставляємо наші коди. Електронна адреса і двохфакторна аутентифікація. Так, всі коди я прописав, нажимаємо підтвердити зняття. Транзакція в черзі, чекаємо. І так, зараз зачекаємо, поки кошти прийдуть на Binance. І так, пройшло декілька хвилин і кошти вже зараховані. Як бачимо, ось мені прийшло. Депозит 499 доларів 58 центів. Тепер переходимо в спотову торгівлю. Як бачимо, ціна BNB піднялася на декілька копійок. Можна перейти до нашого боту і перевірити, чи ще є спред. Нажимаємо меню і відразу знайти оптимальний спред. Тобто USDT ми вже купили. Можна було і через P2P купляти, але може долар я зекономив, може і менше. Ось ми бачимо, спред навіть ще піднявся. Також нам бот пропонує міняти USDT на BNB по курсу 300 доларів 60 центів. На P2P, на А-банк ціна вища. Тобто, якщо вибираємо більше банків, спред може бути більший. Давайте так і зробимо. Поки що купляємо BNB 499,58. Виставляємо ордер і чекаємо, коли він зайде. Якщо ордер не зайде, поміняємо ціну. Так, бачимо, ціна не опускається, тому давайте купимо по 301,2. Відмінимо свій ордер і беремо по 301,2 на 499,58 і купляємо. Ось і все. Відразу купили. В історії ордерів ми купили 1,658 BNB. Тепер переходимо в гаманець, Fiat і Spot, йдемо в поповнення, BNB, переказ і переказуємо 1,658. Підтверджуємо. І тепер наші BNB продаємо на P2P. Йдемо в P2P торгівля. Давайте через бот ще раз обновимо, нажимаємо знову меню і до самого низу знайти оптимальний спред. Подивимося, чи ще залишився спред. Як бачимо, було 2,27, потім я обновив, стало 2,07. Спред падає, бачимо вже 1,81. Продаємо BNB через А-банк, ціна 12 302. Обираємо BNB, А-банк. Є ось 12 302, але вже є менша ціна 12 301. Тобто бачимо, йде зниження. Але давайте створимо свій ордер. Нажимаємо більше, нове оголошення. Ми хочемо продати. Обираємо BNB. Давайте виберемо 12 302. Йдемо далі. Обираємо всі. Як бачимо, якщо ми продамо по такій ціні, то вийде в нас 20 396. Ліміти. Ну, хай буде від 500 гривень до 20 396. Додаємо спосіб оплати. Давайте виберемо ІА-банк і додамо також Монобанк і додамо хай ще Приватбанк. На будь-який з цих банків нажимаємо далі. Тут я нічого не прописую. Нажимаємо опублікувати. Все перевіряємо, нажимаємо підтвердити публікацію. Є наш ордер. Тепер йдемо в P2P торгівля, обновляємо. І як бачимо, через Приватбанк наше оголошення йде другим. Якщо через А-банк, то наше оголошення йде першим. Ну і тепер чекаємо, щоб наші ліміти всі зайшли. Правда, я поставив від 500 гривень, це може бути трошки довго. Але нічого, тепер просто чекаємо, щоб всі наші BNB продалися.
Так, друзі, перший ордер в мене зайшов. На 13 тисяч людина купляє в мене BNB. Залишається просто вставити код від Google Аутентифікатора. Ось і все, я відпустив. Чекаємо далі. І так, друзі, продовжую відео через декілька днів. Продав я BNB, але я зробив помилку. Так як ціна BNB в ціні впала, я не міняв ціну і я не міг ніяк продати. Тобто я спочатку продав на 13 тисяч, потім ще на 500 гривень. І далі в мене все стояло, я ціну не понижав і ніяк не міг продати свої BNB. Як бачимо, продавав я по 12 302, потім вже я зрозумів, що треба знижувати, щоб продати. Я виставив по 11 740 і продав решту BNB. Давайте посчитаємо, скільки це в мене вийшло. 13 тисяч плюс 500 гривень, плюс 700 гривень, плюс 4540, 4540, плюс 600 і плюс 722. Ітого я продав BNB на 20 тисяч 62 гривні. Потратив я 20 тисяч, тобто я практично вийшов в ноль. Заробив всього-навсього 62 гривні, але міг заробити більше. Шкода, звісно, що BNB впала в ціні, але якби я скоріше зреагував, скоріше знизив ціну, щоб мій ордер стояв першим, я б заробив більше. Перейшовши в бот, я бачу, що спред все одно ще є 1%, тобто 1% це теж добре. Давайте ще раз провіримо, нажимаємо меню, тут в мене вже все виставлено. Я один раз настроїв і все. Нажимаємо знайти оптимальний спред і давайте подивимося, що є на даний момент. Чекаємо пару секунд. І ось бачимо, спред таки залишається 1,01. Через Монобанк купляємо по курсу 39,78, 39,80, середня ціна 39,79. Міняємо USDT на BNB, курс вже 282 долари 90 центів. Я купував по 300 доларів. І продаємо через Абанк, ціна 11 368. Давайте я зроблю ще один круг і, щоб не затягувати відео, покажу вам просто результати. Я постараюсь чим скоріше продати BNB, тепер я буду слідкувати і буду понижати ціну. Буду купувати також через Whitebit, так як тут набагато дешевше, по 39,50 можна купити. І на цьому буде спред більший. Отож, я починаю ще один круг і в кінці вам покажу тільки результати. Для вас це буде швидко. І так, друзі, закінчив я майже круг. Цього разу вдалося зробити все набагато швидше. Ціну практично я не міняв, тільки один раз в кінці. Як бачимо, я на 20 тисяч гривень купив 506 доларів 28 центів по ціні 39,46.
Перший раз купував по 39,91, вийшло 500 доларів 58 центів. Цього разу 506. Перевів ці кошти на Binance, як бачимо, ось є депозит 505 доларів 28 центів. На ці кошти я купив BNB і виставив їх на продажу. Як бачимо, в мене було 1,758 BNB, по ціні 11 324,90 я продавав. Як бачимо, я все розпродав, залишилось в мене ще 0,026 BNB. Давайте подивимося, наскільки грошей я все продав. Будемо считати. Ось перший мій продаж на 10 тисяч гривень. Давайте будемо рахувати. 10 тисяч плюс 7200 плюс 1500 плюс 800 і плюс 500. У всіх угодах ціна була та ж сама 11 383. Тільки остання угода я змінив ціну, зменшив на 11 324, щоб скоріше все продати. Добавляємо плюс 500 гривень. І того бачимо 20 тисяч гривень я повернув назад на банківську карту. Можна сказати, вийшов в нуль, але ж кошти в мене ще залишилися. Як переходимо в мій аккаунт і бачимо BNB, в мене ще залишилося на 7 доларів 43 центи. Тобто це вже чистий прибуток. Проте моє оголошення вже не показується, так як тут маленька сума. Все, що можна зробити, це або продати ці BNB, або продати по тейкеру, не по мейкеру. Давайте ми так і зробимо, щоб в нас вийшов чистий наш профіт. Видаляємо вже це оголошення, закриваємо. Тепер йдемо в P2P торгівлю, вибираємо BNB. Як бачимо, ціна навіть піднялася, я міг продати і дорожче останній раз, але це таке, треба слідкувати. Давайте продамо по тейкеру, нажимаємо продать. Нам треба якась мінімальна сума. От перший ордер нам чудово підходить по 11 230 від 100 гривень до 1100. Ми можемо продати всі наші BNB, це буде наш чистий прибуток. Нажимаємо продати, нажимаємо всі, і ось наш буде чистий прибуток 292 гривні. Вибираємо спосіб оплати Монобанк і нажимаємо продати. Ось є ордер. Тепер чекаємо, щоб людина виплатила нам 292 гривні 11 копійок. І на цьому ми завершуємо повністю наш круг з профітом в 292 гривні. Давайте зачекаємо. Пройшло 2 хвилинки, чоловік мені відправив точну суму 292 гривні 11 копійок. Все чітко. Нажимаємо, що ми отримали, нажимаємо галочку і вставляємо код від Google Аутентифікатора. Все чудово, нажимаємо лайк однозначно. І на цьому ми повністю завершуємо наш круг з прибутком в 292 гривні 11 копійок. Давайте тепер подивимося, який це спред у відсотках. Є в нас отакий чудовий сервіс, де можна посчитати. Було спочатку 20 тисяч гривень, а вийшло 20 тисяч 292. Тобто наш спред вийшов 1,46%. Доволі гарний спред. Якщо б сума була ще більша, було б набагато шикарніше.
Отож, друзі, давайте підведемо підсумки даної схеми. Плюси в тому, що бот безкоштовний, якщо наловчитись, можна навчитися гарно торгувати. Це не кнопка бабло, треба слідкувати за ціною, треба швидко реагувати, але іноді є дуже великі спреди. Одного разу я навіть бачив спред вночі 5%. Тому, якщо ви не маєте ніяких схем для прокрутів, чому б не спробувати? Також з мінусів є те, що є ліміти в банках, дуже багато кругів ви не зробите, не раджу перевищувати 400 тисяч гривень, але навіть якщо ви перевищите, ви просто зможете банку показати свої ордера, те, що ви торгуєте на біржі, вони вам просто зроблять ліміт і все. На цьому, друзі, буду завершувати. Дякую, що подивилися до кінця. Я думаю, це відео заслуговує хоча б лайку. Показую вам все на практиці. Я думаю, практика — це все ж краще, ніж малювати квадратики і розказувати теорії, що ось можна заробити 10-15% спреду. Тому майте голову, вчіться заробляти в інтернеті, обов'язково підписуйтесь. На моєму каналі ще багато буде розіграшів, хто не виграв, не переживайте. Скоро будемо розігрувати нові конкурси. Бажаю вам профіту і почуємось в нових відео. До побачення.